На окупованій частині Херсонської області росіяни та їхні прихвостні створюють загін самогубців, який назвали добровольчим розвідувальним батальйоном імені Василя Маргелова. Маргелов у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році був командиром сорок дев'ятої гвардійської стрілецької дивізії, з якою брав участь у звільненні Херсона та отримав звання Героя Радянського Союзу. У післявоєнні роки став командувачем повітряно-десантних військ Радянського Союзу. Росіяни використовують образ легендарного військового у своїй пропаганді, де українців називають нацистами.
Вот и у нас сегодня батальон имени Василия Маргелова, или, как говорят, создателя войск дяди Васи вэ дэ вэ, будет зачищать на территории Херсонской области укронацистов и укровермахт.
Створенням батальйону займається окупаційна адміністрація, яку очолює колаборант Володимир Сальдо. Він і підписав відповідний указ, який ніде не оприлюднений. А раніше Сальдо висловлювався про необхідність створення добровольчого формування нібито для скорішого закінчення війни, яку росіяни називають спецоперацією. Вже відоме ім'я командира батальйону – це Олександр Коротаєв. Він виступив зі зверненням до населення окупованої Херсонщини та закликав воювати проти власної країни.
Желающие стоять с нами в одном строю и участвовать в судьбе родного региона, просим обращаться в колл-центр областной администрации.
У поліції Херсонської області вже заявили, що ідентифікували зрадника, але традиційно правоохоронці не повідомляють його персональні дані. За попередньою інформацією, командиром цього формування, завданням якого є здійснення диверсійних заходів на півдні України, призначений уродженець Росії, який раніше проживав у Київській області, йдеться у повідомленні. Ми в Центрі журналістських розслідувань можемо собі дозволити розповісти більше про Коротаєва, тим паче, що розповідати є про що. З власних джерел Центру журналістських розслідувань стало відомо, що чоловік працював у державному підприємстві Міністерства оборони України «Південь», яке займалося вирішенням соціальних проблем військовослужбовців Збройних сил України. Було ліквідоване у дві тисячі восьмому році. Відтоді і по дві тисячі десятий він був фізичною особою-підприємцем і займався наданням в оренду нерухомого майна. Олександр Коротаєв пізніше був заступником начальника головного управління ем ен ес в Одеській області. Цю посаду він займав щонайменше у дві тисячі десятому році, є згадки про нього у медіа з тих часів.
У дві тисячі десятому році другий головний одеський МНСник намагався стати депутатом міської ради. Балотувався від партії «Сильна Україна» Сергія Тігіпка, яка згодом об'єдналася з партією регіонів. У депутати Коротаєв йшов разом з колишнім керівником главку ем ен ес області Михайлом Вовком та його заступником Анатолієм Васильченком, при цьому активно використовуючи адмінресурс. Оранжевый режим привел страну к настоящей чрезвычайной ситуации, ликвидировать которую под силу только профессиональным спасателям, говорив Коротаєв, закликаючи рятувальників прийти на вибори і відповідно проголосувати за нього. Тоді не було ще електронних декларацій, тому складно відслідкувати, коли Коротаєв звільнився з управління. Херсонські поліцейські повідомляють, що чоловік жив у Київській області. Підтвердженням цьому є виконавче провадження за порушення правил дорожнього руху Коротаєвим, зафіксовані київськими патрульними у дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. У російських базах даних ми знайшли паспорт на ім'я Коротаєва Олександра Миколайовича, який народився в один день з нашим фігурантом. Паспорт діючий, у його власника є також податковий номер. Адреса реєстрації – Новоясенівський проспект, тридцять вісім, Москва. Цей будинок знаходиться якраз поруч зі штаб-квартирою Служби зовнішньої розвідки Росії.
А что здесь что, если, ну, конечно, не секрет?
А здесь служба внешней разведки.
Ну, вот это вот здание пониже, это, по-моему, самое старое, что там стоит, семидесятых годов, да?
Да, да, семидесятых годов.
У базі миротворця є дані про виїзди Коротаєва за кордон. З території України до Молдови він виїхав у серпні дві тисячі двадцять другого року на автомобілі Hyundai білого кольору, а потім з'явився у Херсоні вже на посаді командира батальйону колаборантів. Нині він активно агітує херсонських чоловіків на службу у збройних формуваннях Російської Федерації.
Героев Советского Союза, командующий воздушно-десантными войсками генерала армии Василия.
Колаборант Сальдо заявляє, що з бажаючих приєднатися до батальйону вже шикуються черги, хоча навіть пропагандисти ще не показали жодного фото чи відео на підтвердження цього, а від моменту оголошення минуло вже більше тижня.
Мужчины, которые есть в Херсоне, которые есть в Херсонской области, уже многие звонят и записываются, хотят идти в добровольческие батальоны.
Перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський повідомляє, що у окупантів великі проблеми з набором добровольців до нещодавно створеного ними батальйону імені Маргелова. За його інформацією, не хочуть йти воювати проти України навіть ув'язнені, яким росіяни пропонують амністію. Небажання йти у батальйон підтверджується коментарями херсонців у соцмережах. Ось у місцевому пабліку пишуть про набір бажаючих приєднатися до складу цього збройного формування. У коментарях люди пишуть: «Очень здорово, никто не хочет сходить добровольно голову сложить. Конечно, мобилизация не будет обязательной, потому что есть сомнения в лояльности населения по отношению к новой власти». Ну і звичайно, навіщо окупантам думка місцевих? Кто вас спрашивает с вашей лояльностью, рабы херсонские? Не устраивает Россия, вон на Украину двери открыты. Відповідає їм користувач, який вказав своїм містом Джалабад в Афганістані.
Якщо розглядати створення цього батальйону з точки зору міжнародного гуманітарного права, то це яскравий приклад, що Росія чинить черговий воєнний злочин, відправляючи місцевих жителів, задурених російською пропагандою, воювати проти своєї ж країни – України. Але на відміну від примусово мобілізованих до армії Росії, котрі стають жертвами такого злочину, тут ситуація інша. Для міжнародного гуманітарного права вони не комбатанти, а найманці. Це якщо вони не укладають контракти з Міноборони Р Ф, а такої інформації наразі немає. Для України вони учасники незаконного збройного формування, як, наприклад, бандитська кримська самооборона.